Вітаю вас, друзі! Виконую ваше бажання. Просили мене після минулого відео про касети показати, який я конкретно використовую торф для нашої розсади. Ну, тут нічого такого особливо складного немає. Зазвичай я користуюсь от таким. Це Домофлор Mix три. В ньому йдуть частинки від нуля до нуль п'яти. От, тобто дуже-дуже дрібні, дрібно помелений. І зазвичай я користуюсь саме цим торфом. От, але цього року він дуже дорогий, подорожчав значно, десь тисяча двісті — тисяча триста. Сама отака пачка двісті п'ятдесят літрів, ну і плюс доставка гривень триста. От, тому дуже дорого. Взяв собі от дві, і то одна з минулого року залишилася, а цю я вже купував. Так. От, і взяв от такий ще торф. Це мені порадили, теж дивився відео у хлопчини з Київської області. Він мені порадив, ну точніше не мені, а взагалі розповідав про цей торф, показував, як він виглядає. От, і е, там було посилання на магазин. От, я зайшов, і чим мені сподобалося, що цей даний торф, він коштує вісімсот двадцять п'ять гривень, плюс безкоштовна доставка. Але я трішки тормознув, треба було брати дві пачки, я взяв лише одну. Хоча мені, можливо, і ця залишиться на наступний рік, але ну, по такій ціні можна було брати дві. Ну нічого, можливо, ще буде. Тут, правда, фракція трішки буде більша, тут від нуля до десяти. От фракція, але, в принципі, для розсади воно підійде, нічого страшного. От, немає. Ну, перевіримо. Насчет цього я нічого не знаю, я лише дивився відео, огляд даного торфу. Непоганий торф. Це Домофлор. А в минулому році я ще користувався от таким от. Це торф Лафлора. От. Я брав Лафлора торф, теж пачка двісті п'ятдесят літрів, і брав е, Джифі. Там пачка трішки менша, вона приблизно така, як у Класмана, двісті двадцять п'ять літрів. От. Але, в принципі, от Джифі мені дуже сподобався, він класний. А от Лафлора, він і фракція добра, він дуже пухкий такий, як зараз. От. Класний торф, але він дуже підсихає. Розумієте, бачите? Він класний торф, дуже дрібний, розсипається гарно. Але його треба було, от я розсаду кожен день поливав. Він дуже-дуже висихає. Просто капець як висихає.
Тому цим от він мені трішки не сподобався, але в принципі, якщо у кого є можливість взяти, то беріть. От він краще, ніж ті, що у нас є в магазинах, у нас в маленьких пачках. І чим вони мені не подобаються, ну, пишуть, що то торф, але його коли промочиш, він більше схожий не на торф, а на якусь грязь, якщо чесно. От. І ще ж проблема навіть не в тому, що він, ну, як грязь. Він коли висихає, то він береться такою от кірочкою дуже товстою. І виходить, коли у вас проростає, наприклад, насінинка, то вона не може пробитися через цю кірочку. От. Теж треба чимось чи ковиряти, чи я не знаю. Ну, коротше, він дуже не підходить. Мені здається, що то навіть не торф, а більше схоже на те, що коли кроти от нариють оці от бугорки, от набереш оцієї землі, воно точно таке саме. От. Тому мені доводиться от замовляти собі торф, бо з торфом набагато зручніше працювати, аніж просто звичайною землею. Тим більше з городу це, мабуть, ну, найгірший варіант з усіх можливих. Тому що там стільки болячок, от, весь час лікувати, а торф, як не як, він знезаражений йде, його пропалюють, тому і додають, плюс у нього ще ж і е, добрива. Тому для старту рослин взагалі класно. От такі от торфи ми використовуємо, кому було цікаво. От, в принципі, всі вони підходять. Домофлор Мікс три від нуля до нуль п'яти частинки, дуже дрібно помелений. Оцей Балтик не знаю, перший раз взагалі його купив, але тут написано в описі, що від нуля до десяти помил. Ну і Лафлора, вона також там від нуля до нуль п'яти. Тобто підходить. І Джифі. От. Джифі теж класний. Але там і Джифі, і Лафлора. Лафлора подорожчала, я не знаю, зараз десь тисяча сто коштує в тому магазині, де я замовляв. А Джифі тисяча п'ятдесят чи тисячу. А в минулому році от я Лафлору брав за вісімсот, мабуть, п'ятдесят, а Джифі брав за сімсот п'ятдесят. Ну і доставка, звісно, була там гривень сто - сто п'ятдесят. А цього року дуже дорого, тому от довелося мені викручуватися. От. Ну, якщо буде можливість, я ще отаку одну замовлю, нехай буде, тому що на наступний рік вона от сто відсотків буде дорожча. От, а поки є можливість, треба взяти, щоб було. Ну і вам скажу так, що для моїх, для мого всього насіння, щоб мені засадити десь гектар, гектар двадцять, чисто розсадою, так? Ну, всього там, якщо беремо кавун, диня, там, ну і, і, і всього решта. То от, в принципі, дві, ну, може, три з головою пачки оці вистачить. А, але я думаю, що от Домофлор піде і Лафлора. Ця пачка, думаю, залишиться. Ну, там побачимо.
як воно буде. Тому що цього року ще додасться у мене розсада е- капусти. Тому, можливо, цю пачечку десь наполовину теж ми використаємо. От, так що, от такий відеоогляд. Кому цікаво, не забувайте обов'язково подобайки ставляти, обов'язково. Підписуйтесь на мій канал. Ну, звісно, всі, окрім москалів, як завжди. Ну, на цьому всім до побачення.